Служба безпеки України повідомила про підозру ще двом колаборантам, яких Російська Федерація призначила на високі посади окупаційного режиму.
Співробітники управління Служби безпеки України в Черкаській області зібрали беззаперечні докази добровільної співпраці двох колаборантів, яких представники Російської Федерації призначили на високі посади окупаційного режиму. Зокрема, встановлено, що від початку повномасштабного вторгнення активно співпрацює із ворогом колишній головний архітектор Бахмуту. Нині він очолює керівну посаду у Міністерстві будівництва та житлово-комунального господарства ДНР. Іншою колаборанткою виявилася чиновниця із Луганщини. Загарбники призначили її на посаду начальника Троїцького управління юстиції Міністерства юстиції так званої ЛНР.
Жінка добровільно пішла на співпрацю та запевнила окупантів, що готова сумлінно виконувати поставлені завдання. Крім того, вона займалася підбором кадрів для розширення складу підрозділів окупаційної влади.
Наразі на підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили двом фігурантам про підозри за частиною 2 статті 111, тобто за державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану, та за частиною 5 статті 111 прим. 1 – це колабораційна діяльність. Наразі колаборантів оголошено у розшук.
Служба безпеки України нагадує про невідворотність покарання, і кожен, хто перейшов на бік ворога, неодмінно відповідатиме перед законом.